Я прямо бачу німе питання у ваших очах. Кирило, а що ж таке цей твій Lorgar? Скажу відверто, я і сам познайомився із цим брендом лише місяць тому, тому ваше здивування мені здається цілком логічним. Дуже просто кажучи, Lorgar – це бренд аксесуарів для геймерів та стрімерів, і в їхньому асортименті є чимало цікавих штук. Я на початку просто звернув увагу на цікавий логотип зі смайликом та неоново-кіберпанкове оформлення сайту Lorgar, але в них такий дизайн використовується навіть у пакуванні, що додає геймерського шарму. Коли я з ними зв'язався, мені запропонували взяти на огляд відразу купу пристроїв, тому сьогодні я якраз вам про них трохи розповім. І відразу попереджаю всіх скептиків. Так, це відео дійсно вийшло за підтримки Lorgar, але моєю головною умовою для цієї співпраці була можливість розповідати про всі пристрої абсолютно чесно. Тому все, що ви від мене сьогодні почуєте, це мої власні судження та враження. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, прийшов час поговорити про дуже цікаві ігрові аксесуари. Почати пропоную з фірмового застосунку, в якому можна керувати майже всіма підключеними аксесуарами Lorgar. Тут ви можете кастомізувати свої пристрої та дуже глибоко їх налаштувати під власні потреби, а також відстежувати особисту статистику. Працює софт стабільно, під час тестів ніяких питань не виникло. Але майте на увазі, що на зараз програма існує виключно під Windows. Як тільки ви під'єднаєте до свого комп'ютера сумісний аксесуар, він відразу тут з'явиться, тому ніяких танців з бубном при додаванні гаджетів немає зовсім. Хіба що особисто мені не вистачає можливості синхронізувати R G B підсвічування у всіх гаджетів одночасно, бо у поточній версії програми кожну штуку доводиться налаштовувати окремо. Проте Lorgar сказали мені, що найближчим часом ця можливість має з'явитися, тому подивимось, коли там апдейт вийде. Проте, звісно, все це вже лірика. Сама програма точно заслуговує на увагу та зроблена зручно. Першою мені на стіл потрапляє миша Lorgar Stricter п'ятсот сімдесят дев'ять. І хочу відразу відзначити дуже щедру комплектацію. Тут сама миша, невеличка сумочка для зберігання, запасні гумові накладки, екологічна підставка під різні чашки та дармовис, який заховався в коробці. Взагалі всі гаджети від Lorgar щедрі на різні приколдеси в коробці, що прикольно. Stricter дуже приємно лягає у руку, а грати з нею кайфово. З цікавостей самої миші варто відзначити кілька цікавих штук. дев'ять програмованих кнопок, які можна налаштувати у фірмовому застосунку, два перемикачі на нижній кришці для регулювання сили натиску основних клавіш та вбудований екран. Так, тут дійсно є невеличкий екранчик, на який можна вивести поточні налаштування, логотип бренду, ваше власне зображення чи текст. Не знаю, навіщо воно точно потрібно, але ця штука додає геймерського шарму всьому гаджету. До речі, також ви можете налаштувати підсвітку як логотипу, так і коліщатка, але варто звернути увагу, що колір коліщатка відповідає поточному налаштуванню D P I, тому все досить наочно, люблю коли так.
Ну і яка геймерська миша обходиться без відповідного килимка? У Lorgar є модель STELLER дев'ятсот тринадцять, в якій також можна налаштувати підсвічування по периметру. Варто відзначити, що килимок продається у скрученому вигляді, але приблизно за добу на вашому столі він повністю вирівняється. Керувати місцевою підсвіткою можна як кнопкою на окремому винесеному блоці, так і у фірмовому застосунку. Хоча в мене під підключення килимка не вистачило порту в комп'ютері, тому я під'єднав його просто до блоку живлення, і все відразу запрацювало як слід. Миша ковзає круто, хоч я й шанувальник килимків більшого розміру під всю робочу зону. У Lorgar, до речі, такий є, але й ціна буде відповідно вища. Далі в нас механічна клавіатура AZAR п'ятсот чотирнадцять. Підключається ця краса до комп'ютера комплектним пружинним кабелем U S B C на U S B A. Якщо ви не шанувальник клавіатур у чорному корпусі, цю накладку можна зняти одним простим рухом. Звісно, тут також є R G B підсвітка, яку можна налаштувати у застосунку. Але ще тут можна встановити дії на кожну окрему клавішу, що просто офігеть який простір для кастомізації. Клавіші працюють на фірмових свічах Dream Switchers від Lorgar, а звук при натисканні прямо приємний, тут суцільний кайф. До того ж у комплекті є фірмовий дармовіз з кнопкою, який чудово підійде у якості антистреса. А фішка, яка мені сподобалася найбільше, підсвічування не тільки англійських, але ще й українських літер. Таке в ігрових рішеннях побачиш нечасто. Тепер на стіл потрапляє бездротовий геймпад TRIX п'ятсот десять. Цей пристрій сумісний із Nintendo Switch, Android, P C та PlayStation три. Всередині є датчик руху, ну і, звісно ж, підсвітка. До П К підключається через спеціальний U S B-адаптер, тому тут буквально plug and play. Хоча фірмовий застосунок геймпад не бачить, тому тут ніяких додаткових налаштувань з підсвіткою не прокрутити. За глобальною логікою, це контролер, який дуже схожий на рішення для Xbox, хоча самі консолі Microsoft не підтримуються. В руках лежить приємно, але мені трохи не вистачає глибини натиску на тригерах. За автономність відповідає вбудований акумулятор на п'ятсот міліампер годин, який можна зарядити через порт U S B C. Ще хочу відзначити, що сам геймпад досить легесенький, тому якщо ви емоційний гравець, будьте з ним обережні. А от дротова гарнітура KAYA чотириста шістдесят викликала в мене найбільш суперечливі враження. З одного боку, звук тут хороший, а мікрофон можна прибрати в корпус, якщо вам він заважає. Проте сам механізм діставання мікрофона, він суто ручний, тобто вам потрібно взятися за мікрофон, потягнути його та дістати з чаші. А якщо ви хочете його запхати назад, вам потрібно за нього так само взятися і натиснути, щоб він туди в ліс, якось так. І це відчувається, по-перше, туговато, а по-друге, не дуже надійно. І хоч всередині дужки є металева пластина, сам пластик дужки не справляє враження чогось монументального, тому я б радив бути із цим пристроєм максимально обережним. Можливо, воно так зроблено, щоб мінімізувати вагу пристрою, і голова геймера не втомлювалася під час довгих ігрових сесій. А ось що мені точно не сподобалось, так це елементи керування на корпусі. Всі кнопки та коліщатка справляють враження чогось не дуже надійного. З позитивних речей гарнітура підключається дротом ю ес бі ей та має круту підсвітку чаш, яку можна налаштувати в застосунку. А амбушури та внутрішня частина оголів'я виконана з тканини, а не шкірозамінника, що додає комфорту. До речі, при підключенні гарнітури до macOS підсвітка взагалі не працює, хоча звук і йде. Ну, такий от вам цікавий факт. Далі переходимо до більш професійного обладнання. Це мікрофон Lorgar VOICER дев'ятсот тридцять один, у якого просто ідеальна комплектація. Тут вам і трипод для встановлення на стіл, і пантограф для можливості відсунути пристрій, якщо ви ним не користуєтесь у конкретний момент часу. Навіть поп-фільтр є, який прибирає перенавантаження на звуках П. До речі, якщо вам не потрібні всі ці додаткові фішки та приколдеси, у Lorgar є такий самий мікрофон, просто у комплектації простіше. Для підключення до комп'ютера є аж двох з половиною метровий дріт ю ес бі сі на ю ес бі ей, тому цього вам точно має вистачити. А ось і приклад звуку, записаного на VOICER дев'ятсот тридцять один без жодної обробки в програмі iZotope вісім. Тут лише вирівняна гучність щодо всього іншого відео. За свої гроші сетап дуже потужний, прямо в коробці є все, що вам тільки може знадобитися. Навіть павук є для гасіння вібрації від столу з додатковими гумовими кільцями, якщо ці зносяться, тому тут прям моя повага. З недоліків можу відмітити хіба що відсутність можливості нормально зафіксувати поп-фільтр до настільної триноги, бо вся ця конструкція постійно перевішує вперед та намагається впасти. В самому мікрофоні є два активних елементи: кнопка Mute для швидкого вимкнення звуку та регулювання гучності спеціальною ручкою. Я б не назвав це обладнання професійним у повному сенсі слова, але якісний звук з цього мікрофону отримати можна, тому якщо вам сподобався мій приклад запису, який я навів, можете звернути увагу на цю модель. Ну і наостанок найцікавіше – веб-камера для стрімерів CIRCULUS дев'ятсот десять. Знаєте, ця штука не схожа взагалі ні на що, з чим я коли-небудь мав справу. По-перше, камера стоїть на комплектному штативі з триногою, який має телескопічну конструкцію. Ви можете налаштувати її поворот у потрібний вам бік та опустити чи підняти залежно від вашого сетапа. Навколо камери є невеличка кільцева лампа, яка дозволить вам себе підсвітити для якіснішого зображення. Тут, до речі, можна регулювати як інтенсивність світла, так і його температуру у трьох режимах – холодний, нейтральний та теплий. Максимальна роздільна здатність п'ять мегапікселів. Для відео це дві тисячі п'ятсот дев'яносто два на тисячу дев'ятсот сорок чотири пікселі з тридцятьма кадрами на секунду, чи Full H D для шістдесяти кадрів. Якість камери мене приємно вразила. Ще більше мені сподобалася можливість глибоко налаштувати зображення у фірмовому застосунку. За замовченням всі параметри виставлені в режим авто, але ви з легкістю можете все підігнати під власний сценарій використання. Камера дійсно хороша, хоча встановлення її на штативі — це досить суперечлива тема, тому що вам на столі потрібно для цього мати конкретне місце. Проте, якщо ви хоч скільки-то серйозно ставитесь до своїх стрімів, вам так чи інакше доведеться встановлювати камеру десь біля монітору, щоб це було якісне зображення, тому рішення цілком виправдане. Чи, як варіант, камеру можна поставити за монітором, якщо у вас там є вільне місце. Ну і якість та дизайн самого гаджета на високому рівні. Мені ця штука сподобалася взагалі найбільше з усього, про що я сьогодні вам розповідав. Тож, ось вам невеличкий екскурс в асортимент Lorgar. Що скажете, як вам такі ігрові аксесуари? Ну і звісно ж, в описі відео ви зможете знайти посилання на придбання чи детальні характеристики всього, про що я вам сьогодні розповідав. Ну а якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає величезні розгорнуті коментарі, які, по-перше, допомагають у просуванні відео на YouTube, а по-друге, їх просто приємно читати. А в описі відео, окрім посилання на пристрій Lorgar, є лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь поруч зі мною ось тут з'явилося два моїх відео, які YouTube пропонує вам переглянути наступними. Не бачу причин відмовлятися від цієї офігезної пропозиції. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!